Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Скоро буде таке свято, як свято Великдень, тому готую для вас цікавеньке про це свято. Почнемо з історії. Історію Великодня відома багатьом, тому розкажу коротко. Великдень – це свято всіх християн. Великдень називається так, тому що в той час, коли жив Христос, сонце світило дуже яскраво і дні стояли дуже довгі. Що теперішніх днів треба сім зложити докупки, щоб був один тодішній. Великдень в Україні – свято, присвячене події Воскресінню Христа. Дата постійно змінюється. Великдень є особливе привітання. В це свято Великдень треба казати «Христос Воскрес» і відповідати «Воістину Воскрес». Також Великдень – це свято з багатьма традиціями. Одна з них – розписування яєць. Дізнайтеся, які яйця бувають. Писанка. Писанка – це яйце, декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Писанка є символом Великодня. Інструментом для виготовлення писанок є писачок. Саме слово «писанка» походить від слова «писати», а це означає, що наші предки писали на яйці, і більшість писанкових символів є свідченням цього. Наступне яєчко – це крашанка. Крашанки – це яйця, пофарбовані в один колір, без візерунків. Найчастіше господарі використовують природні барвники. Для червоного кольору використовують сік буряка, для зеленого – сік шпинату, для фіолетового – відвар синьої капусти, ягоди чорниці, для жовтого – спецію куркуми, для коричневого – лушпиння цибулі. А це крапанка. На фарбоване яйце краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Такі яйця називаються крапанками. Крапанки символізують зерно, інколи зірочки, якими ясно вкритий небосхил. Також є дряпанка. Дряпанка або скробанка – один з чотирьох основних видів розписаних великодніх яєць. Разом з крапанкою, крашенкою та писанкою, про яких йшла мова. Кожен із цих видів має свою систему розпису. На фото ви можете побачити декілька дряпанок. Далі вже не яйце, а паска. Паска – обрядовий здобний великодній хліб, поширений в Україні, а також у Грузії, Молдові, Румунії та в деяких інших країнах. Первісно це плеската пшенична несолодка хлібина, прикрашена вгорі фігурками з тіста.
Чи цікаво вам, звідки з'явилися кролики в символах свята Великодня? Великодній кролик прийшов із німецьких народних легенд. У Німеччині діти залишали на Великдень гнізда з капелюхів і чекали в подарунок різнокольорові яйця. Причому в різних землях це робили різні тварини. У Гесені лисиця, а в Баварії зозуля. І ще цікаве про Великдень. Найбільше пасхальне яйце знаходиться в Канаді. Воно важить близько 2 тонн, а його довжина близько 8 метрів. У Україні найбільше шоколадне великоднє яйце було виготовлено у 2009 році. В Америці дуже поширена великодня гра катання яєць по похилому газону. Переможець той, хто далі за всіх без зупинки зможе прокатати своє фарбоване яйце. Великдень вважається найдовшим святом у церковному календарі. Найстаріша паска в світі була виготовлена 1821 року. Цікаво, що паска пахне як свіжа і навіть не запліснявіла. На ній помітно зображення Христа. Кінець. Дякую за увагу! З Великоднем! Христос Воскрес!